А я в телевізорі.
Дуже сподобалось і завдання, і вже на перших заняттях є якась практика, новий досвід, все чудово.
Я як тільки сюди перший раз прийшла, мені дуже сподобалася атмосфера, тут так світло, по-перше.
Факультет просто супер. Викладач Артем Вікторович – це ну, якийсь скарб. Він дає стільки класної і дуже корисної інформації.
Я дуже під позитивним враженням. Я, ну, мене дуже надихає взагалі сюди приходити, бачити цих людей. І, зокрема, розповіді, і взагалі те, як веде сам викладач, мені дуже подобається.
Все неймовірно цікаво. Найбільше сподобалося, напевно, якісь історії із життя факультету, відео з посвяти дуже цікаво було для перегляду. І загалом все неймовірно.
Мені сподобалась Яна Олегівна. Я її не заставляла це казати.